Друзі, привіт! Сьогодні готуємо спагеті із шпинатом і курячим філе. Дуже смачний у нас получився обід, тому не зволікаємо, а починаємо приготування. Тут у мене куряча грудка, я її нарізаю невеличкими шматочками. Тим часом підсолена вода на спагеті у мене вже закипає. До води додаю каплю рослинної олії. Також нарізаємо довільними шматочками одну невелику цибулину. У кип'ячу воду кладемо спагеті, розрівнюючи їх виделкою. На розжарену сковорідку викладаємо куряче філе і обжарюємо його до золотистого кольору. Тоді додаємо цибульку і все смажимо разом. Одразу ж хочу приправити курку спеціями. Додаю коріандр, трішки перцю, солі і паприки. Все ретельно перемішуємо. Друзі, не забудьте підписатися і поставити лайк під відео. А також напишіть у коментарях, чи приготували таку пасту за моїм рецептом. А тепер додаємо сметану. Тут у мене, як бачите, магазинна звичайна сметана, не вершки. Додаємо одну таку велику столову ложку сметани і кладемо шпинат. У мене заморожений подріблений шпинат. Якщо ж у вас шпинат свіжий, ретельно його промиваємо і також кладемо одразу ж після сметани. Тушкуємо приблизно 7 хвилин. Коли спагеті приготувалися, викладаємо їх до м'яса. Все перемішуємо і тушкуємо ще приблизно 5 хвилин. Якщо рідини замало, додаємо воду, в якій готувалися спагеті. Ось і все, наша паста готова. Друзі, це дуже смачна була вечеря, раджу спробувати і вам. Готується швидко і просто. А смакуємо із задоволенням.